Добрий день, шановна громада! Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України. Це свято на честь тих, хто захищав і нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу та завзяттю яких ми можемо почуватися у безпеці. Прийміть щирі вітання від колективу «Пісенне перевесло».
Хто кладе без перестанку ворога в могили, ввечері чи на світанку наші збройні сили, влучне око, бистрі ноги і потужні крила приведуть до перемоги наші збройні сили. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Хто боронить степ широкий і дніпровські схили, забезпечить мир і спокій наші збройні сили. За свободу України у вогонь і воду, бо немає переводу козацькому роду. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
Лізе клята сарана в хату з кожного вікна, тільки подавай лопати, не встигаєм прибирати. Хто це там повзе в ріллі по моїй святій землі? Буде восени врожай, побратими, заряджай!
ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Слава нашій Україні, слава Збройним силам, щоб калина квітла в лузі на Вкраїні милій. Наші воїни найкращі, поміч вам від Бога, згинуть наші вороги, буде перемога. ЗСУ, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. ЗСУ, мужні козаченьки, Герої України неньки, ЗСУ тримають оборону, слава Україні, від Сяму до Дону, слава Україні, від Сяму додому.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Як гарно майорить український стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо! Слава Україні!